Тепер ми знаходимося на вебсайті бізнес крапка гов крапка пі ел. Ви також можете знайти посилання на цю сторінку під записом. Спускаємося трохи нижче і тут у середньому варіанті натискаємо «Змінити дані в CEIDG». Тоді почніть. Тепер ми входимо в наш обліковий запис користувача, використовуючи довірений профіль, наприклад, через онлайн-банкінг або через додаток Mobivotel. Ми увійшли до нашого облікового запису підприємця. Ми вибираємо профіль нашої компанії та натискаємо кнопку «Далі». Тут з'явилося поле з важливою інформацією, ми можемо її прочитати та перейти до наступного кроку. Хочемо наголосити, що ми подаємо заявку від власного імені. З'явиться інформація про зміни в записах CEIDG. Рухаємося нижче. Ми позначили першу крапку, що нам потрібно відредагувати запис, і, наприклад, напишемо в полі для внесення дати зміни тут дату, з якої змінюються дані. Натисніть на календар і виберіть першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Рухаємося далі. Якщо ви не оновили свої коди Пе Ка Де у дві тисячі двадцять п'ятому році, ви можете побачити додаткове повідомлення про те, що ваші коди застаріли, і вам доведеться виправити їх зараз, інакше система не дозволить вам продовжити. Щоб це зробити, натисніть кнопку «Далі». У полі «Редагувати записи CEIDG» у вас має бути вибрана опція «Коди Пе Ка Де», особливо якщо вам потрібно виправити ці коди Пе Ка Де, а в розділі, який нас цікавить, тобто в розділі «Податки», ми вибираємо форму оподаткування, оскільки ця опція дозволить нам змінити форму оподаткування на дві тисячі двадцять шостий рік. Натискаємо «Далі». Тепер ми можемо вибрати нові коди Пе Ка Де, які відповідають нашому бізнес-профілю. Тобто через пошукову систему тут ми обираємо, чим саме займається наша діяльність. Тут ми можемо вибрати один код Пе Ка Де або кілька кодів Пе Ка Де. Після того, як ми вибрали всі коди Пе Ка Де, рухаємося далі. Ми підтверджуємо, який код Пе Ка Де є нашим переважним кодом діяльності. Якщо ми вибрали один код Пе Ка Де, то буде лише один код Пе Ка Де. Ми також можемо побачити короткий виклад того, що Пе Ка Де було додано. Також буде повідомлення про нашу адресу електронної доставки. Підтвердження наших даних як власника електронної адреси доставки. Ми не призначатимемо додаткового адміністратора, який матиме доступ до нашої електронної скриньки доставки. Ми підтверджуємо, де ми застраховані. Найчастіше це буде установа соціального страхування. Ми перевіряємо правильність даних з нашої податкової інспекції. Якщо вони не збігаються, ми можемо змінити це тут, використовуючи пошук у офісі, і рухатися далі. Зараз ми перейшли до тієї частини, яка нас найбільше цікавить, а саме до вибору форми оподаткування на дві тисячі двадцять шостий рік. Тут ми можемо вибрати між податковою шкалою, єдиним податком та паушальною виплатою. Отже, позначаємо той варіант, який будемо використовувати у дві тисячі двадцять шостому році, і натискаємо «Далі». Підтверджуємо, що подаємо заяву.
Проходимо наступні кроки. Документ уже підготовлено, тепер натискаємо «Довірений підпис» і зможемо надіслати заяву до податкової служби та підписати її нашим довіреним профілем е ПУАП.